Перехідний кубок виклику, що його вручають команді переможцю етапу спартакіади «Здоровий киянин», знайшов свого володаря. Але попередній переможець пообіцяв, зміна прописки ненадовго. Чому? На цих кадрах ви бачите момент тріумфу. Кого підкидають у повітря? Тренера команди переможця, кого ж іще? А голова профкому не підійде? Він теж може пережити подібну мить щастя. Так, може, якщо організує команду свого підприємства на кубок виклику, а та підготується і виграє почесний трофей. Павло Олексійчук разом зі своєю командою менше ніж за рік пройшли шлях від дебютантів до переможців етапу «Здоровий киянин», які стають володарями перехідного кубку виклику. Позитивна енергетика спорту згуртувала колектив, бо ж люди отримали шанс проявити себе не лише на виробництві, а й в улюбленій справі.
Вони займалися хто в інституті, хто самостійно, хто за допомогою, скажімо, нашою допомогою. У них є підготовка, ми брали кращих, вони є в компанії такі, і вони відстоюють інтереси і честь колективу.
Просто людям надо дать возможность себя реализовать. А спартакиада «Здоровый киянин», она раскрывает возможности каждого человека, независимо от его э, вероисповедания, социального статуса и материального положения.
Красень кубок прикрашає хол підприємства. Кожний, хто перетинає поріг прохідної, милується ним. Завтра хтось інший виявиться сильнішим і трофей змінить прописку, але залишаться емоції, бажання змагатися і власне команда, яка вже втягнулася у змагальний процес і щоразу отримує насолоду, наважуся передбачити, незалежно від спортивних результатів.
Благодаря э, э, спартакиаде вот, и м, наши э, сотрудники могут себя проявить, вот, показать, на что они способны. Вот. И я считаю, это полезное э, время, когда м- можно не просто сидеть дома, сидя на диване, смотреть, как играют и, э, игроки и принимать участие, а непосредственно вливаться в игру, вот, и заниматься спортом. Это полезная вещь.
Наш профком організує різні, е, різні змагання, різні активності, да, і запрошує наш колектив приймати активну участь.
Того ж дня Олеся Домбровська взяла участь у черговому етапі спартакіади «Здоровий киянин». Це була кульова стрільба, а етап називався «Снайпер столиці». Домбровська здобула бронзу в індивідуальному заліку, щоправда, її команда до перемоги не дотягнула і за регламентом спартакіади перехідний кубок виклику змінив прописку. Конкуренція на цьому етапі була надзвичайно високою. У змаганнях взяли участь рекордна кількість команд. У тирі ДЮСШ «Восход» чоловіки і жінки виконували вправу з дрібнокаліберної гвинтівки лежачи. Дистанція до мішені п'ятдесят метрів. Потрібно було тринадцятьма пострілами протягом восьми хвилин набрати максимальну кількість очок. Три найгірших постріли під час підрахунку відкидалися. Учасники виявили неабияку влучність. Якщо торік кваліфікаційний бар'єр становив вісімдесят чотири очка, то цього разу його довелося підняти до дев'яноста пунктів. У командному заліку найбільше очок набрали снайпери серійного заводу «Антонов», які і здобули перехідний кубок виклику, кинувши виклик на наступний етап спартакіади.
Я Дмитро Гапєєв, капітан команди «Серійний завод Антонов». Кидаємо виклик нашим колегам Державному підприємству «Антонов» на наступні змагання ігри справжніх киян, які відбудуться четвертого червня.
четвертого червня дві тисячі шістнадцятого року.
Долучайтеся!
Руслан Свірін, Дмитро Аліфанов, Тарас Мишак, телеканал Київ.